Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
США трусить одразу з усіх боків. Скандали, протести, політичні вибухи. Вашингтон входить у зону турбулентності. Нова детонація у справі Епштейна, оприлюднено десятки тисяч сторінок, і це лише розпалює кризу. Білий дім втрачає контроль. Конгрес ухвалює оборонний бюджет всупереч стратегії Дональда Трампа, змушуючи президента поступатися під тиском суспільства. Америка виходить на вулиці, масові протести проти мирного плану, який називають капітуляцією України та подарунком Москві. Америка кипить, Трампа тиснуть знизу і блокують згори. Система тріщить, і це може змінити не лише США, а й хід війни у світі. Що відбувається насправді і чим усе закінчиться? Це Україна сьогодні. З вами Зорислава Колеснікова. Далі найгарячіше. Скандали в США. Сполучені Штати сколихнув новий вибух у справі Епштейна. Оприлюднено десятки тисяч сторінок. Ситуація лише загострюється. Міністерство юстиції США оприлюднило майже 30 тисяч нових сторінок у справі засудженого сексуального злочинця Джефрі Епштейна. І замість крапки ця публікація поставила новий знак питання над американською політикою, правосуддям і прозорістю влади. У Мін'юсті одразу поспішили із застереженням. Частина матеріалів містить неправдиві та сенсаційні твердження щодо президента США Дональда Трампа. За словами відомства, ці заяви були передані до ФБР напередодні виборів 2020 року і є безпідставними та непідтвердженими.
Якби в цих твердженнях була бодай крапля правди, їх давно використали б як політичну зброю.
Втім, попри спростування, документи все ж оприлюднили з міркувань закону та принципу прозорості із паралельним акцентом на юридичний захист жертв Епштейна. У нових матеріалах згадуються польоти Дональда Трампа на приватному літаку Епштейна у 1990-х роках. За даними Reuters, йдеться про 8 перельотів більше, ніж повідомлялося раніше. При цьому жодних звинувачень проти президента США не висунуто, а сам Трамп раніше неодноразово заявляв, що ніколи не був ні на острові Епштейна, ні в його літаку. Попри масштаб публікацій, частина файлів зникла з сайту Мін'юсту вже за кілька годин, а багато документів виявилися суттєво відредагованими. Це викликало різку критику з боку законодавців, правників і самих жертв. Одна з жертв Епштейна Ліз Стейн заявила.
Ми просто хочемо, щоб усі докази цих злочинів були оприлюднені.
Марина Ларседа, яка постраждала від Епштейна у 14 років, сказала:
Нас турбує повільне і вибіркове розкриття без контексту.
Юридичні експерти попереджають, неповна публікація лише підживлює теорії змови та ще більше підриває довіру до американських інституцій. У Конгресі вже говорять про можливі жорсткі кроки у відповідь аж до процедур відповідальності посадовців Мін'юсту. Білий дім своєю чергою назвав нинішню адміністрацію найпрозорішою в історії. Однак суспільство дедалі голосніше запитує, що саме ще приховано і чому. Скандал у США набирає нових обертів і, схоже, це лише початок. У Вашингтоні зламали сценарій Білого дому. Конгрес США ухвалив оборонний бюджет, який іде наперекір стратегії Дональда Трампа і демонструє: на Америку чинять серйозний політичний тиск, і президент змушений із цим рахуватися. Йдеться про документ про національну оборону із рекордною сумою 901 мільярд доларів, більше ніж офіційно просив Дональд Трамп. Глава Білого дому наполягав на 892 мільярдах доларів на 2026 рік. Однак Конгрес пішов іншим шляхом. Ба більше, Сенат узагалі пропонував 925 мільярдів, а Палата представників фактично нав'язала президенту компроміс, який не повністю відповідає його курсу. Найбільший виклик для Білого дому – посилення безпеки в Європі, що прямо суперечить представленій Трампом на початку місяця стратегії національної безпеки США. Закон блокує можливість скорочення американських військ у Європі нижче 76 тисяч осіб і забороняє відмову від ключової ролі США в НАТО. Американський командувач у Європі обов'язково зберігає посаду верховного головнокомандувача Альянсу. Інакше кажучи, навіть якщо у Білому домі хотіли пригальмувати Європу, Конгрес сказав жорстке «ні». Окремий акцент – підтримка України. Закон передбачає 800 мільйонів доларів у межах безпекового альянсу з Україною по 400 мільйонів протягом 2 років. Ці кошти підуть на закупівлю озброєння для ЗСУ через американські компанії. Додатково 175 мільйонів доларів виділяють на оборону балтійських країн Естонії, Латвії та Литви, що є прямим сигналом Росії. Східний фланг НАТО не залишать без захисту. Показово, що в документі не з'явилося скандальне перейменування Пентагону на Міністерство війни, яке просувала адміністрація Трампа. Попри те, що у Білому домі вже неофіційно використовують цю назву, Конгрес чітко дав зрозуміти: такі рішення не в одноосібній компетенції президента. Америка входить у фазу, коли Конгрес дедалі жорсткіше стримує президента, а зовнішня політика формується не лише з овального кабінету. Європа укріплюється, Україна отримує підтримку, НАТО зберігає американський щит. І все це всупереч бажанню зменшити зобов'язання. Американці тиснуть на Трампа і змушують його поступатися на тлі масових протестів і внутрішнього бунту у Вашингтоні. Дональд Трамп був змушений підписати скандальний закон про національну оборону, який визначає, на що саме піде майже 900 мільярдів доларів оборонного бюджету. Конгрес дедалі частіше голосує не за те, що пропонує Трамп, а за альтернативні редакції та формулювання, які прямо суперечать курсу його адміністрації. Чи означає це втрату впливу президента і початок нового етапу політичної турбулентності у США?
Американці бунтують проти Дональда Трампа і змушують його приймати непопулярні рішення. У понеділок, 22 грудня, Трамп підписав багатостраждальний закон про національну оборону, який визначає, на що саме буде витрачено 900 мільярдів доларів оборонного бюджету. Його ухвалення тягнули з вересня поточного року.
Сейчас, когда начинается следующий год и принимаются оборонные бюджеты, то голосуют не за то, что просит Трамп, а голосуют иногда за те редакции и те формулировки, которые где-то идут вразрез линии действующей администрации.
Документ містить пункти, які прямо суперечать проголошеній президентом Трампом новій доктрині національної безпеки. Цим законом Конгрес фактично обмежує низку повноважень Пентагону, забороняючи йому йти в самодіяльність з багатьох чутливих питань.
Политики — это люди, которые думают о том, как бы переизбраться. И сейчас, видя вот эти результаты, которые местные выборы показали в начале ноября, а напомню, что в США через год, в ноябре 2026 года, будет так называемые midterm elections, это выборы по середине президентского термина, и там будет избираться полностью Палата представителей и треть Сената. И вот на этих выборах вполне возможно, исходя из результатов, может сложиться достаточно неприятная Трампу картина, когда демократы могут взять обе палаты. И тогда будет открываться возможность даже к третьему импичменту Трампа.
Немає єдиної позиції серед перших осіб команди Дональда Трампа.
Согласно американской прессе, сейчас во власти Соединенных Штатов Америки сложилось три группы влияния на Трампа. А первая, ее возглавляет вице-президент США Джей Ди Венс, туда же относят министра сухопутных войск Дрисколла. Это группа, которую называют изоляционисты. Это группа, которая говорит, что мы не должны лезть в войну России и Украины ни на одной стороне, то есть надо максимально удалиться от этой войны и заняться своим полушарием.
Американські журналісти повідомляють, що між державним секретарем США Марко Рубіо та спеціальним посланником США Стівом Уіткофом є серйозні розбіжності з приводу переговорів з Росією та Україною.
А другая группа — это группа неформальная, это группа того же Виткофа, туда же относят Джареда Кушнера, мужа дочки Трампа, Иванки Трамп. Это бизнес-партнеры Трампа, которые думают не государственными категориями, а думают бизнес-интересами, категориями вот этих выгод, категориями сделок.
А это люди, которые падки к материальному вознаграждению. Соответственно, Россия смогла с ними наладить диалог и объяснить им, что США выгоднее быть с Россией, <laughs> чем против нее.
Саме з цим експерти пов'язують теперішній теплий діалог Росії та США, який відбувається з обопільним обміном люб'язностями та подарунками.
США вибухнули протестами проти мирного плану Трампа. Чикаго, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Бостон, американські вулиці заполонили тисячі людей, обурених ініціативою Вашингтона, яка, за словами протестувальників, легалізує російську агресію та змушує Україну приймати умови Москви. До спротиву долучаються не лише активісти, бунтує і політичний істеблішмент. Чи втрачає Білий дім контроль над власним мирним планом і чи переросте це в політичний шторм, здатний перекроїти весь переговорний процес?
Чикаго, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Бостон. У десятках містах США пройшли масові акції проти запропонованого Вашингтоном мирного плану, який, на думку учасників, фактично узаконює російську агресію та змушує Україну прийняти умови Москви. До масових протестів приєднався і американський політикум, який виступає проти політики Трампа. Наприклад, у Чикаго на протести вийшов представник Палати представників Майкл Куіглі.
Коли авторитарні режими намагаються стерти цілий народ, світ не має права мовчати. Ми не можемо повторювати помилки минулого, і ми не можемо дозволити Трампу змусити Україну погодитися на хибний мир, продиктований Москвою.
Американці дуже незадоволені політикою Трампа щодо України. Якщо 47-й президент США розпочав свій другий термін на посаді, маючи підтримку 47% населення, то у зв'язку з мирним договором, а точніше фактичною капітуляцією України, яку Білий дім намагається змусити підписати Зеленського, рейтинг Трампа впав до історичного мінімуму. Невдоволені мирним планом не лише звичайні американці. Договір викликав помірний опір у Сенаті, як у республіканців, так і у демократів.
Путін провів увесь рік, намагаючись виставити президента Трампа дурним. Якщо чиновники адміністрації більше стурбовані тим, щоби задобрити Путіна, ніж забезпечити реальний мир, тоді президентові варто знайти нових радників.
Ця угода про капітуляцію не підходить ні Америці, ні Європі, ні Україні. Воно написано Путіним і вигідно лише йому.
Трамп постійно погрожує, що США вийде з переговорів, якщо в найближчій перспективі не буде підписано мирний договір. Але насправді він не може цього зробити, як мінімум, до проміжних виборів у США, до Палати представників та Сенату у листопаді 2026 року, тому що його рейтинг падає, а підтримка знижується. А отже, ще більше злити виборців Трамп не наважиться.
Он уже испортил отношения с частью своей собственной аудитории, с так называемыми лидерами движения МАГА.
Делом файлами Эпштейна и скандалом вокруг их публикации. Соответственно, если он сейчас объявит, что он полностью умывает руки и забывает о Украине, он испортит отношения с консервативными республиканцами, традиционными консервативными республиканцами, которые хоть и помалкивают, но имеют достаточно серьезное по-прежнему влияние внутри его собственной партии.
Трамп хоче угоду про мир і хоче, аби уся слава дісталася йому. І все, що не приносить йому особистої вигоди, президента не цікавить. У свою чергу, держсекретар Марко Рубіо у своєму недавньому інтерв'ю заявив про проукраїнську позицію у переговорах і запевнив, Україна має хороші перспективи і без гарантій безпеки мирний договір не буде підписаний.
To destroy the nuclear facility.
Теоретично, якщо робити все правильно, через 10 років ВВП України може перевищити ВВП Росії.
We were going to obliterate it. He went in, he did it, he got out. We were done. We achieved our objective. The objective was the destruction of the nuclear facility, which was achieved without entangling America in something broader than that.
Потрібні такі речі: зупинити війну, зробити так, щоб на них більше ніколи не вторглись і не атакували, захистити давній та довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою.
That's a great example of the limited and strategic and focused use of American power to achieve something that's in our national interest.
Вони насправді незалежні та суверенні і дозволяють своїй економіці не просто відновлюватися, а й процвітати і перетворювати її на історію процвітання.
It was in our national interest not to have Iran have a nuclear program that can be turned into a weapons program that could one day threaten the United States. And the president found an opportunity to do something about it, and he did it.
Прості американці виходять на мітинги. Сенатори та конгресмени вже відкрито висловлюються про незгоду з мирним договором і навіть найближче оточення Трампа проти поступок Москві. Тим часом 47-й президент говорить про необхідність проведення виборів в Україні, але якщо він не прислухається до оточуючих, то сам може не досидіти до кінця свого президентського терміну в США.
У Конгресі США гримнула політична бомба. Республіканець офіційно представив законопроєкт про вихід Сполучених Штатів з НАТО. За словами конгресмена, НАТО – це пережиток холодної війни, який більше не відповідає інтересам Америки. За словами конгресмена, НАТО – це пережиток холодної війни, який не відповідає інтересам Америки. США нібито втрачають колосальні кошти на захист інших держав, замість того, щоб інвестувати їх у власну безпеку. Чи стане цей законопроєкт початком великої політичної дискусії про майбутнє НАТО? І чи справді у Вашингтоні готові переглянути фундаментальні союзницькі зобов'язання? Питання, яке вже сьогодні лякає Європу і тішить Кремль.
Член Палати представників Конгресу США, республіканець Томас Массі представив законопроєкт про вихід Сполучених Штатів з НАТО. Про це стало відомо з тексту законопроєкту, який Массі опублікував у соцмережі X.
НАТО – це пережиток холодної війни. Сполучені Штати повинні вийти з НАТО і використовувати ці гроші для захисту нашої країни, а не соціалістичних країн. Сьогодні я вніс законопроект HR 65.
У своєму законопроєкті Массі заявив, що НАТО створили для протидії Радянському Союзу, який розпався понад 30 років тому.
З того часу участь США обійшлася платникам податків у трильйони доларів і, як і раніше, пов'язана з ризиком залучення США до іноземних війн.
Цей законопроєкт зобов'язує президента США Дональда Трампа офіційно повідомити НАТО про вихід не пізніше ніж через 30 днів після набрання чинності закону. Крім того, документ констатує, що початкова мета блоку часів холодної війни більше не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Законопроєкт встановлює, що європейські члени НАТО мають достатній економічний та військовий потенціал для забезпечення власної оборони і запобігає використанню коштів американських платників податків для фінансування спільних бюджетів організації. Але щоб зрозуміти таку заяву цього республіканця до кінця, потрібно спершу розуміти, хто такий цей Томас Масі.
Цей конгресмен є специфічним конгресменом. Він представник спільноти республіканської партії, яка асоціюється з рухом МАГА. Він є ізоляціоністом, виступає за мінімізацію втручання держави в життя людей і загалом за те, щоб Сполучені Штати мінімізували свою участь у здійсненні будь-якої зовнішньої політики.
Політолог Петро Олещук впевнений, не можна сказати, що цю думку і таку гучну заяву Массі можна вважати мейнстримною у Сполучених Штатах.
Однак у контексті внесення Білим домом нової редакції стратегії зовнішньої політики США, яка викликала бурхливе обговорення не лише в США, а й у світі, мабуть, він намагається якимось чином використати цей тренд для реалізації свого власного бачення майбутнього США.
Агентство Reuters з посиланням на джерела повідомляє, що минулого тижня у Вашингтоні відбулася зустріч співробітників Пентагону, які контролюють політику НАТО, та кількох європейських делегацій. Під час переговорів Вашингтон не оголошував планів виходу з альянсу, але хоче, щоб Європа взяла на себе більшість конвенційних оборонних можливостей НАТО від розвідки до ракет. Позначений американцями термін – 2027 рік.
Перекладання цього тягаря з США на європейських членів Організації Північно-Атлантичного договору кардинально змінить те, як Сполучені Штати, один із засновників повоєнного альянсу, співпрацюють зі своїми найважливішими військовими партнерами.
Крім того, за інформацією ЗМІ, на зустрічі представники Пентагону зазначили, що Вашингтон ще не задоволений кроками, які Європа зробила для зміцнення свого оборонного потенціалу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
З приходом Трампа ізоляціоністські настрої посилюються. Сполучені Штати постійно декларують, що вони не зацікавлені в тому, щоб якось захищати Європу, що Європа повинна сама себе захищати, а їхні пріоритети – це Тихоокеанський регіон.
ЗМІ пишуть, що американські чиновники повідомили своїм колегам, що якщо Європа не виконає вимоги до 2027 року, США можуть припинити участь у деяких механізмах координації оборони НАТО.
У чому особливість стратегії? Хоча стратегія прямо не передбачає виходу Сполучених Штатів з НАТО, але там чітко йдеться про те, що Сполучені Штати будуть зменшувати свою участь у програмах НАТО, що європейці насамперед повинні самі себе захищати. Загалом же захист Європи не є якоюсь проблемою Сполучених Штатів.
Водночас кілька європейських чиновників заявили, що термін до 2027 року є нереалістичним, незалежно від того, як Вашингтон оцінить прогрес, оскільки Європі потрібно більше, ніж гроші та політична воля, щоб замінити певні можливості США у короткостроковій перспективі.
Ми чітко заявили про необхідність того, щоб європейці очолили звичайну оборону Європи. Ми прагнемо працювати через механізми координації НАТО для зміцнення альянсу та забезпечення його довгострокової життєздатності, оскільки європейські союзники все більше беруть на себе відповідальність за звичайне стримування та оборону в Європі.
Але як би там не було, ясно одне: запитань до НАТО накопичилося немало, та й самі американці чітко дали зрозуміти, як було раніше, більше не буде.
Поки Конгрес не готовий голосувати за вихід США з НАТО, однак це певний показник тенденції, яка спостерігається в американській політиці. Напевно, поки що Сполучені Штати виходити з НАТО не будуть, але поки тенденція до того, що НАТО ставатиме все більш примарною структурою, і постане питання, а чи насправді Штати будуть захищати своїх союзників по НАТО. Поки що в контексті дій Трампа все це виглядає дуже і дуже дивно.
Дякую, що були з нами. Слідкуйте за розвитком подій разом з Україна сьогодні. Ставте вподобайки, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найважливіше. До зустрічі у наступному випуску.